Скільки там дзвонять люди, волонтери просять там усе, дивіться.
Да, просять.
Скільки було передано, уявіть, майна, і воно просто тут тупо все гниє.
Да, все це речові докази у кримінальній справі.
Матрасів. Да, дивіться. Це просто триндець.
Да, це речові докази в кримінальній справі.
Це все зараз би пригодилося десь там на фронті. Безумовно, звісно, вже докази у вас. Пішли далі.
Два клоуна ходять
Може, я й клоун, но добиваюся справедливості.
і когось хочуть зробити шахраям.
Ну, головне не під як ти.
І когось хочуть зробити шахраям.
Просрочене молоко, дивіться, з Америки передавали.
Да, подивися, який там срок годності.
О, термін дії, правильно?
Термін дії подивися.
До того моменту, поки воно не згнило.
Ти знаєш, що тоді мавки ще не існувало, коли термін дії цих ліків і цих цього дитячого харчування пішов.
Конечно, конечно. Да, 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 да. Йопарасота. Дивіться. Йошкін кот, диви. Скільки всього всередині. І це ж теж воно пропадає, воно нікому не треба.